Вентилятор DOMOTEC 1627. Дуже компактний, вертикальний форм-фактор у нього. Йде в дуже компактній коробочці. Тобто зручно його переносити, зручно транспортувати. Йде він розібраний. Ось ця підставка розібрана, вона дуже просто прикручується до основи. Ось так вставляється. Зараз світла у нас немає, тому використаємо портативну станцію. До речі, коли світла немає, ну, як варіант, тому що кондішн буде дуже неекономно. Є таймер, можете таймер вимкнути. Ну, вмикаєте, і вона працює. Три рівня потужності, таймер, і можна ввімкнути обертання його. Праворуч, ліворуч. Обертання вмикається, вимикається. Ви можете виставляти або таймер, або постійне обертання. Таймер йде до 2 годин. Ну, ось отак. Дуже зручний пристрій, він дуже компактний, можна поставити десь у дверях. Лопастей нема, тобто для дітей безпечний, для дітей, для тварин. Ну, ось так от будете з прохолодою. Всі налаштування дуже прості, нічого немає такого надтехнічного. Ось так от все працює.